Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся, з вами я, Олег. Сьогодні в нас 5 жовтня 2025 року, неділя. І я вирішив свій вихідний приїхати до лісу. Ну, якщо комусь цікава така тема, ліс, природа, гриби, то я вас всіх запрошую з собою. Ходімо. І в нас вже є перші знахідки, ось такі лисички зустрічають нас. Так, тут, здається, ще десь є. Бачите, ось поховалися. Ось такі вони сочні, гарні. Ідуть до нашого кошика. Ви тільки погляньте, який красень стоїть. Дивіться, який. Ну це. О, дійсно, знахідка. Оп. Як вам такий грибок? Дійсно гарний такий грибочок у нас. Ось так. Сьогодні обіцяють дощ, якби після обіду. Ну хто його зна. Думаю, я не збираюсь тут сидіти весь день, а якісь 3 години, думаю, провести в лісі. Ось так. Мухомори. Бачите, які гарні. Ось. Хто збирає мухомори, там на лікаря різні розтирання, то їх хватає, воно там бачу повно. А білих геть зовсім, зовсім немає геть. Не знаю чому. Ну, щось, чи рік такий, чи ледь помітив, чуть не наступив. Гляньте, який білячок.
Ох, і сидить він глибоко. Переплівся. <clears throat> Його вже поїло тут. Виїли жуки, бачите йому ніжку. Ну, шапочку заберемо. Ну, бачите, він абсолютно чистий. Я маю на увазі, що без хробаків. А тільки так його поїли ці жуки. Ну ось ходю в такому лісі, похмурому, і такий грибочок попався мені. Його вже над'їли. Ну, він чистий абсолютно. О, йде до кошика. Тут я ще маслюки збираю, так як попадаються, то підзбірую. Ось зайшов уже я до такого лісу, ну, думаю, що тут походю, перевірю. Тут так темно. Ну, і на дворі темно, якби похмура погода. І вже є знахідка. Ось такий грибочок попався маринадний. Їх і важко помітити такі. Тут листя багато. Ось так. Ну, ось такий грибочок. Ось погляньте, який гарний грибочок. О, дивіться, який край стежки. Білосніжний такий знизу, бачите, під шапкою. Справжній такий осінній, гарний, холодний такий на дотик. Ось так, бачите, який. Ось погляньте, який стоїть. Теж такий маринадний. О. Нам ще на сьогодні дощ обіцяють, і не хотілося б попасти. Грибники ходять. Грибників сьогодні багато в лісі.
Сироїжки ось, бачите, є. Хто збирає. Зелені. В лісі так тихо. Ось. Ось у нас маслючок, ми його беремо, так як мене попросили брати маслюки, як будуть попадатись. І ось такий березничок. Зайшов я ось таке місце, поблизу чую голоси грибників. У нас ось така знахідка поки що. Такий білий грибочок. І тут щось я ще помітив. Схоже таке на... Теж тут їх аж два, бачите? Які грибочки в нас тут поки що ми знайшли. Зараз подивимось. В минулому році я на цих місцях, знаходив грибочки. От вирішив зайти на старе місце, думаю, а ну, гляну, все одно йду якби сюди по путі. Ну, бачите, й не помилився. А тут у нас, здається, підберезничок. Ось такий, так. Це підберезник. У нас знову знахідка. І знову підберезник. Так, підберезничок отакий гарний. Ну ось і все. Закінчився наш сьогоднішній похід вихідного дня до лісу. Походили трошки, подихали повітрям своїм, якби провели в лісі вихідний день. Ну, я не весь день тут був, 3 години десь, не більше.
Ну, як ми бачимо, сезон грибний тільки розпочинається. Думаю, якщо не буде заморозків, то ще все попереду. Маслючки ще ростуть. Ну, я якби вже їх назбирався, то <laughs> вони мене не цікавлять. Ну, а так, всім дякую, бажаю міцного здоров'я вам, всіх благ. Головне всім мирного неба. Вже й дощ розпочинається. Якраз вчасно я. Ну що, до зустрічі.